Я не думала, що це питання досі є, але воно є. Неврози хто лікує? Психіатр чи психотерапевт, чи психолог? Психологи, психотерапевти вважають, що це їх парафія і що це вони лікують. Психіатри вважають, що це їх кусок хліба і вони лікують. І де ж правда? Я і психіатр за освітою, і психотерапевт за другою освітою, тому я це все лікую. Але якщо розділяти, то що там? Залежить від ступеню вираженості неврозу. Невроз – це в нас що? Це в нас тривожні розлади, ОКР, нав'язливі думки, будь-які стани, які викликані внаслідок перевантаження нервової системи. Це важливо. Тоді, коли фіксується невроз, є порушення. Воно функційне, воно не визиває якихось біологічних процесів виражених, які можна дослідити. Але це те, що потрібно дуже часто лікувати. І от якщо є виражені соматичні симптоми, або дуже тривалий процес, або не вдається психотерапія, або людина обирає не психотерапію, тоді ми лікуємося антидепресантами і вибирає спеціаліст, психіатр, якими саме. Якщо маємо легкий або середній ступінь вираженості неврозу, можемо лікуватися у психотерапевта, і там зазвичай є ряд якихось психологічних проблем, розбираємося, можливо, ці психологічні проблеми посилюють, впливають на невроз, часто так і буває, то там, звісно, допоможе нам психолог. Ось так, щоб ви розуміли. Буває так, що психолог і психіатр працюють в команді, і тоді класний ефект, класний результат виходить. А буває так, що людина обирає щось собі одне, і це теж дієво, але важливо дотриматися всіх правил, всіх протоколів і довести справу до кінця. Будьте здорові, якщо що, знаєте, де мене шукати.